Безперервно тренуються на полігонах, а на позиціях удосконалюють власний бойовий стиль. Військові 128-ї бригади ТрО Дніпра продовжують утримувати і відвоювати найгарячіші позиції на Донецькому напрямку. Лави армійців постійно поповнюються, тож регулярні навчання з тактики та вогневої підготовки тривають просто поміж виходами на бойові завдання, каже Христина Венгеляускайте.
Підготовка нових військовослужбовців на полігонах Донеччини не припиняється ні на день. Тактика ведення бою, вогнева підтримка, злагодження чи медпідготовка – все в умовах максимально наближених до бойових.
Первый номер всегда контролит 12 часов. Ты идешь сзади, ты контролишь его темп и контролишь верх, потому что за бруствером может кто-то быть.
Після курсу навчання – виходи на позиції на найгарячіші ділянки фронту.
Так, база дуже важлива, бо деякі навіть, в принципі, як ну це і очікувано, а потім вже з досвідом вони будуть отримувати його вже свій, так би мовити, індивідуальний стиль відточувати вже в посадках.
Крім тактики ведення бою, насамперед у лісосмугах і під час штурмів ворожих окопів навчають і влучно стріляти з різноманітної зброї. Нині з гранатомета відпрацьовують умовні цілі.
Це гранатомет РПГ-7. Він для враження ворожої техніки легкоброньованої. Можна танк, якщо удачно попадеш. Ми сьогодні научимо стріляти просто.
Захищати Україну Володимир пішов у 63 роки. У перші дні повномасштабного російського вторгнення чоловік із родиною виїхав із Луганської області до Дніпра. Відсиджуватися не збирався, тож, не вагаючись, узяв до рук зброю.
Ворог прийшов, треба захищати свою країну.
Військовий не лише навчає побратимів, а й на рівні з іншими утримує та відвоює кожен метр української землі. Черговий новий рік зустрічав просто на полі бою.
Якраз моя зміна була, я заступив, мабуть, у 22-й і стояв до часу ночі. Пішла стрільба вгору, ракети, поздоровлення по рації. От. По противнику з РПГ почали стріляти, теж поздравляли. То так. 1 числа вранці змінилося.
А поруч із ним воює і наймолодший серед солдатів, кандидат у майстри спорту з рукопашного бою, 20-річний Данило пішов на фронт 2 місяці тому. Його мрія – виховувати дітей у звільненій від росіян Україні.
У 2014 році мені було 10 років. Якщо в мене там будуть діти там, та ще щось, я не хочу, щоб вони воювали. Дуже вдячний тим людям, які воювали так само за мене. З 2014 року проливали тут свою кров та давали мені змогу рости в незалежній державі.
Підготовка на полігоні триває 2 тижні. Після неї – виходи на бойові завдання. Тут кожен знає, за що та за кого воює. Мета у всіх одна.
Відбивати, закріплятись, не давати, не відступати і просуватись вперед. Мотивує те, що є хлопці, котрі починали разом зі мною, і ми не закінчили ще цю справу. Тому треба її закінчувати задля них, задля себе та інших.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.